Патріарх-предстоятель Української греко-католицької церкви Любомир Гузар. Його заслужено називали моральним авторитетом української нації, людиною сильної волі та великої любові до України. Він виступав перед натовпом в центрі Києва та закликав через протест робити найперше добро. Його слова торкалися сердець, бо говорив просто, але мудро, зрозуміло та й з великою любов'ю. Пропонуємо звернути увагу на десять цитат предстоятеля про політику, мораль, Україну та Росію. Серед нас дуже багато добрих людей, але замало бути добрим, треба чинити добро. Якщо хочете жити у нормальній державі, передати її дітям і внукам, чинімо добро. Кожна влада мусить пам'ятати, що вона є від Бога. Тобто сама по собі вона нічого не має і мусить лише респектувати те, що отримала від Бога. Був собі Нерон, був Сталін і Гітлер, були королі та диктатори, які хотіли церкву знищити, їх вже давно нема, а церква є. Лібералізм, який маємо сьогодні на Заході, в сьогоднішній інтерпретації – це робити те, що хочеться. Такий лібералізм є нищівний. Лібералізм може бути більш дисциплінованим, не в сенсі накидати людям правила життя, які їх дуже обмежують. Це є форма свободи або, радше, збереження свободи. Ми дійшли до того, що людина дивиться на іншу людину, як на ворога. Так багато насильства на телебаченні, що людина звикає до нього, думає, що так має бути. Коли нашим Богом стає гріш, ми можемо дуже багато зробити, і це дуже небезпечно. Почуйте багато аргументів, що кожен має право розпоряджатися своїм тілом. Своїм тілом – так, але не життям дитини. Це не є пошана до людського життя, бо правдивий лібералізм – це протистояння насильству, зберігання оправданих прав людини. Україна дуже хоче до Європи, проте не все, що там проповідують, є добре, справедливе, чисте. Європа виросла на християнських засадах, але чи вона їх зберігає? Ми мусимо бути обережні, маємо приймати те, що добре, але дуже критично ставитись і перевіряти, чи те, що пропонують нам сьогодні в літературі, кіно, філософських творах, чи воно є добре, чи воно є справедливе, чи воно відповідає Божому порядку.
Не може бути й сумніву, що якби носії влади із щирим релігійним переконанням взялися до своєї роботи, процес перевиховання нашого народу, який розпочався на Майдані, відбувався б набагато швидше, як дотепер. Незалежність держави можна найкраще пізнати та зрозуміти, порівнюючи її із свободою людини. Свобода людини – це складова прикмета її природи, іншими словами, людина сотворена вільною, свобідною. Для кожної особи життя, таланти і свобода є даром від її сотворителя. Так само і для держави бути вільною є даром від Бога. Важливим елементом у здоровому і творчому підході є дисципліна або лад. Дисципліні повинні підпорядковуватися всі члени сім'ї, передусім батьки. На все є свій час, і щодо всього певна позиція. Ця дисципліна без зайвого нав'язування та шуму є нормальною обставиною сімейного життя. Дитина, виростаючи в умовах такої дисципліни, сприймає її як самозрозумілу обставину і дотримуватиметься її в дальшому житті. Щоб не змарнувати шансу, треба працювати, перестати красти, брати і давати хабарі, не горнути гроші для себе, а працювати для суспільства. Хочемо жити в нормальній державі, працюємо над тим, щоб законослухняність стала нормою поведінки для всіх громадян. Росія скоріше чи пізніше повинна усвідомити – або війна, або мир. І якщо війна, то вона буде однаково страшною для всіх. І не факт, що Росія однозначно виграє цю війну. Ми знаємо приклади Беніто Муссоліні, Адольфа Гітлера. Гітлер думав, що захопить все, що захоче своїми військами. Але він програв. Те ж саме чекає Росію, якщо вона буде хотіти війни. А що ви думаєте про Любомира Гузара? Яка цитата вразила вас найбільше? Напишіть про це в коментарях.